Слава Україні! Знаєте, що найбільше російські канали транслюють про Україну, перекручуючи, і що їх найбільше ображає? Те, що наша громада, наші люди, гріючись, починають кричати гасло: хто не скаче, той москаль! Хто не скаче, той москаль! Давайте разом! Знаєте, я скажу, я був на Майдані, в нас тут багато роботи. Я був на Майдані один день, але я зрозумів, я спокійний, поїхав звідтам. Там люди стоять з духом переможців. Вони просто покликані перемогти. Там люди стоять дисципліновані, які знають, що роблять. Це вже не стихійний Майдан. І цей Майдан навіть не той, що був в дві тисячі четвертому. Він багаторівневий. Там стоїть інтелігенція, політичні організації, громадські організації. Такий Майдан перемогти неможливо! А натомість волинська влада, так само як там та київська, остаточно зганьбилася тут. Ця волинська влада так перестрахалася, що в понеділок, коли ми були в обласній раді, Клімчук під свій кабінет, окрім того, що там на вході виставив цілий ешелон міліціонерів, він ще й в себе під кабінетом їх виставив. І це ще не все. А всередині в приймальні, на всякий випадок, а раптом міліція скаже, будемо з народом, він ще й поставив отаких, один з них, кажуть, десять років відсидів. Друзі, він сказав, то мої друзі, вони в ту трудну хвилину тут мають бути зі мною. Отак перестрахався Клімчук, отих тітушок назбирав. Саме так ми їх назбираємо, щоб, називаємо зараз, щоб вони його захистили від гніву народного, від людського. Ганьба таким губернаторам! Ганьба таким головам! Вони не повинні очолювати нашу громаду! Ганьба! Волинська влада зганьбилася, бо коли ми в понеділок сказали, будьте людьми, щоб ви чесно дивилися в очі людям, самі напишіть заяви. І Клімчук, і Войтович. Вони відмовились, сказали, розглянемо це питання на сесії. Добре, розглянемо. Я спеціально зареєстрував два проекти рішення За дорученням комітету нашого спротиву про відставку Бориса Клімчука з посади голови облдержадміністрації та про звільнення Войтовича з посади голови обласної ради. І вони, вони так злякалися отих пунктів, що ніяк не погоджувались проголосувати за порядок денний. Вони вимагали, давайте ми знімемо і будемо тільки щось говорити про те, що ми, ми, ми десь там щось засуджуємо, оті протести і те, що людей б'ють, і все. Але насправді їх сковував страх, страх прогнівити Януковича і страх втратити посади. Той страх був таким великим, що вони не допустили навіть розгляду тих питань. А тому, що в зверненні про суспільно-політичну обстановку ще один проект рішення. Перша вимога була Януковича у відставку з посади президента України. Він не наш президент, він повинен піти, і ми зараз не повинні вдаватися до яких напівзаходів. Напівзаходи не переможуть, не поможуть. Ми маємо перемогти. Ми мусимо зробити все, перезавантаження влади. Мусимо нарешті зробити люстрацію. Про те, про що багато років ми вже говоримо, і що зробили країни Прибалтики, і деякі країни також, і Центральної Європи. Якщо ми цього не зробимо, вони знову нас спробують обдурити, вони знову перефарбуються і знову будуть робити отой донецький розводняк, як хотіли на цій сесії обласній зробити. Але ми не спиняємось, і сесія скликається знову в середу на десяту годину ранку. Ми знову будемо проводити своїх депутатів і наш Майдан туди в обласну раду. І знову змушувати Клімчука подати у відставку і звільнити Войтовича, бо це не наша влада. Вона зганьбилася, вона не з народом. Закликаю всіх бути там в середу на Київському Майдані, бути там і чути, як вони будуть виправдовуватись. Бо вони зараз тиснуть на депутатів, щоб вони і в газети не підписувались під тим зверненням, як вимагає Майдан, як вимагають волиняни, наш український народ.
Я думаю, ми дамо в середу їм справжній бій, щоб цій владі не було тут комфортно, щоб вона знала, її час минув. Вони всі повинні піти. До влади мають прийти чесні люди, які не скомпрометували себе ніде. Чесні люди, які будуть служити народу і слухатись людей, а не Януковича, який як хоче, так і верне. Говорить, що ми ніби в Європу, а насправді голова його туди повернута, до Кремля. Так було весь час, коли морочили голову і нашому народу, і європейцям. Я думаю, ні Європа, ні ми цього йому не пробачимо. Януковича у відставку! Клімчука у відставку! Войтовича у відставку! Владу українському народу! Слава Україні! Слава нації! Україна понад усе!